Сьогодні ми будемо мати таку можливість у вашому підвалі провести дискотеку. Хочете? Так! Починаємо!
Так, діти, залишили, будь ласка, свої зошити на робочих місцях. Виходимо і одягаємо. Молодці, пари молодці. Женя, Женя, дивись, Наталія Ярославівна. Підтягаємось, підтягаємось, підтягаємося. Так, давайте підтягаємося. Так. Не чіпаємося один за одного. Не чіпаємося. 7 сходинок пригадуємо.
Всі ланки працювали організовано, і ланка оповіщення в першу чергу, яка сповістила, що повітряна тривога і всі евакуації проходять у підвальні приміщення. Згідно схеми, яка у нас назначена оповіщення. Так. Відповідно, повідомлені всі працівники, які на даний час їх є 47, теж проходять евакуацію. Ланки працювали, сповістили, щоб виключити всі електроприбори, всі крани закрити, щоб вода, щоб не було потоку і так далі. Ну, і завершаємо.
Немає ніяких травм.
Слава Богу, травм немає, пост працював, санітарний пост у нас працював. Так. Санітарний пост працював і кожна група вихователі і помічники мають з собою водичку у посудині, мають списки батьків, списки дітей, адреси домашні, телефони. Це все в них є з собою. На всяк випадок мають десь якісь харчі. Все, ви бачите, що вихователі з пакетами, помічники допомагають. Кожна група йшла в супроводі двох дорослих, щоб Травми не було, щоб забезпечити здоров'я дітей, аби не травмувалися, аби не лякалися. І, відповідно, враховували вік дітей. Молодших дошкільників зацікавили різними казковими героями, проводили дослідницьку роботу, що звідки, куди, по яких трубах тече вода і як піднімається відповідно на перший, на другий поверх. Теж проводилася дискотека з усіма групами, і старшою групою, і середньою, і з молодшими. От, ну, бо дітям було цікаво. Я так бачу, що дітям було цікаво.
Дякую, насправді спрацювали всі добре. Дайте відбій тривоги, навчання закінчено.
Відповідно до наказу управління освіти, такі навчання проводяться по всіх навчальних закладах. У березні місяці ми провели це по загальноосвітніх навчальних закладах. Таке навчання пройшло дуже успішно, оскільки діти шкільного віку вже володіють ситуацією, яка є в державі, і відповідно з ними легше проводити навчання. А впродовж цього тижня ми проводимо у дошкільних навчальних закладах. З маленькими дітьми складніше, оскільки вони бояться заходити у підвальне приміщення, вони бояться паучків, жучків і всього, що тільки може їх очікувати. Тому для вихователів ще є окремим завданням зацікавити дитину, не мати страху зайти у підвальне приміщення. Власне, у всіх навчальних закладах ми проводили навчання згідно сигналу повітряна тривога, оскільки всі інші пожежа у закладі ми впродовж всіх років раз на навчальний рік такі навчання проводимо. Після проведення навчання робиться детальний аналіз адміністрації закладу по всі позитиви і негативи такого навчання.
Я дякую за співпрацю управління з питань надзвичайних ситуацій, адже вони є грамотними фахівцями у цих питаннях. Вони тісно з нами співпрацювали і на всіх об'єктах ми були разом спільно.
Ну, в доповнення до тих слів, що сказала Леся Нестерівна, <clears throat> я можу сказати, що це тренування з дітьми дошкільних навчальних закладів. То от сьогодні вже ми були в Золотому Ключику і зараз у Росинці. Тут підвальне приміщення дуже таке прибране і підготовлене для дітей, що дуже важливо. Не всі навчальні заклади мають такі підвальні приміщення. І дуже добре, що педагогічний колектив розуміє, в який час ми живемо, розуміє серйозність усієї ситуації, в якій ми опинилися всі разом, і так відноситься до цих наших навчань. І коли проходила евакуація у підвальне приміщення, організовано дуже добре, що не спішать діти, що педагоги націлюють дітей на то, заохочують ото і музикою, і дискотекою, бо діти є діти. Як вже теж казала Леся Нестерівна, і паучків, і жучків вони бояться, бо то підвал є підвал. Хоча тут тих жучків немає, тут підвальне приміщення чисте. І дуже добре би, аби не тільки коли ми приходимо, щоб воно було постійно таке, бо ми не знаємо, в який час може бути оцей сигнал повітряна тривога. І діти можуть і гуляти на вулиці, можуть бути в приміщенні, це може бути в будь-який момент. І педагоги в першу чергу мають знати свої дії, що вони мають робити, де укриватися і як. Підвальне приміщення – це вже приспособлене до укриття дітей. Воно не на то, коли будувалися чи житлові будинки, чи дитячі садочки, чи навчальні заклади, там проходять комунікації. Це не є захисна споруда цивільного захисту, яка спеціально побудована для того, щоб укривати людей на випадок якоїсь події. Це ми вже, тому що зараз такий час, ми вже ці підвальні приміщення пристосовуємо під укриття. Це не тривале, це перебути годину-дві на випадок, там як десь щось стається.
Пішли, малята, підходимо до мене. Ну, бач.